Вода та її друзі-дослідники. Вода в рідкому стані. Діти продовжили свої досліди з водою. Після того, як вони побачили воду в твердому стані – лід, газоподібному стані – водяна пара, діти вирішили дослідити її в рідкому стані. Давайте подивимось, як вода поводиться в рідкому стані, запропонувала Кіра. Діти налили воду в різні ємкості – склянки, пляшки, миски, лійки. Вода легко перетікала з однієї ємкості в іншу, набуваючи форми посудини, в яку її наливали. Дивіться, вода така текуча! Вигукнув Матвій. Так, вода в рідкому стані має властивості текучості, пояснила вихователька. Саме тому вона може текти по річках, струмках, а також проникати в ґрунт. А ще вода може розчиняти різні речовини, додала Карінка. Так, це правда, підтвердила вихователька. Вода є чудовим розчинником. Саме завдяки цій властивості вода переносить поживні речовини до рослин і тварин. Діти провели цікаві досліди. Вони розчиняли в воді цукор, сіль та інші речовини, спостерігаючи, як вода легко розчиняла їх. Вода, ти така чарівна! Вигукнула Поліна. Так, вода – це справжнє диво, підхопили інші діти. Вода в рідкому стані була дуже спокійною. Вона лилася, мов мелодія, нагадуючи про те, як важливо бути спокійним і врівноваженим. Після усіх цих дослідів діти зробили висновок. Вода може бути різною, але завжди залишається водою. І навіть якщо вона перебуває в різних станах, вона завжди корисна і необхідна для життя. Таким чином, діти зрозуміли, що важливо досліджувати і вчитися новому, а вода стала для них справжнім вчителем, і вони завжди пам'ятатимуть про ці веселі досліди з водою, які допомогли їм відкрити нові горизонти і навчитися важливим речам. То скільки станів має вода? Запитала вихователька. Вода має три стани – рідкий, твердий і газоподібний, відповіли діти.